Цей вплив, він дуже потужний, він є частиною гібридної війни, і це факт, з яким треба не тільки миритися, але і тісно співпрацювати протидії, тому що ми бачимо, що росіяни дуже гарно навчилися або і вміли працювати з цільовими аудиторіями і з нагальними проблемами того чи іншого регіону. Без залежності, це Росія, чи Україна, чи Сполучені Штати, чи Франція. Вони вміло знаходять больові точки і з ними працюють. І це не обов'язково виглядає так, що там про Росію гарно, про Україну погано, про Росію гарно, про Сполучені Штати погано. Ні, вони беруть проблему, яка взагалі може не містити слово «Росія», але бути дуже важливою для електорату або цільової групи. І вони з цим працюють через тролів, через корисних ідіотів, через агентів впливу, через своїх агентів. Тобто вони дуже-дуже потужно е, вкладаються в інформаційну складову. І це дає їм реальні результати. Ми бачимо, що в стані республіканців так, зрозуміло, що там е, можуть бути питання до тих політиків з точки зору їх заангажованості, але вони мають мільйонні, понад три мільйони, умовно, підписників у себе в, в Іксі, який раніше був Твіттером, да? І там вони розповідають про те, що росіяни, ні, не росіяни, а українці начебто знищують християн, а росіяни цього не роблять. Да? І це я про Грем кажу. Тому це заходить, заходить не тільки в інформаційному плані, тобто, що вони написали, розігнали, але я так думаю, що вони ще й спонсорують деяких політиків, виборчі їх кампанії через механізми, які є непрозорими, і потім їх використовують для того, щоб вони озвучили ті чи інші тези. Ми бачимо вже за історію найближчу, купували вони і канцлерів, і одні одного, і не іншого, і медіа в, в різних країнах, до речі, працюють по їхнім темникам, якщо так можна їх назвати. Тому це дуже серйозний виклик, і Сполучені Штати з цим стикалися і стикаються не в перший раз. Дуже потужно це виглядало, коли були попередні президентські вибори. Там дуже потужно російські ботоферми і взагалі тролі, всі хто завгодно, всі казкові герої, не казкові, працювали на те, щоб не, не виграли той політик, який їм не подобався, а подобався їм на той момент Трамп. Да?
Ну, також це відбувається і там і в Словаччині, і в Чехії, і оці країни в Балтії, там п'ята колона теж присутня. Країни, які зіткнулися з цими проблемами, Британія теж, вони починають працювати з суспільством, щоб воно було прищеплене від цих проблем. Тобто навіть уроки грамотності інформаційної в багатьох країнах вже з'являються. Це говорить про те, що е, намагаються м- подарувати майбутньому поколінню можливість або виховати можливість адекватно сприймати ситуацію. Тому, е, проте, е, як на мене, протидія не є досить ефективною, тому що Путін дуже вміло використовує плюси демократії. Тобто в нього в державі це зробити не можна, тому що все закрито, забито гвіздками, залито цементом, я маю на увазі в інформаційному плані. А за кордоном є свобода слова, різні думки, право на, на висловлення своєї думки. І от е, путінський режим це дуже гарно користується. І демократичним інституціям треба вчитися працювати жорстко проти цього, щоб е, ця війна не переросла із інформаційної в конвенційну. У росіян є один момент, який, ну, я не скажу, що подобається, але я його е, розумію. Вони можуть працювати на високоінтелектуальному рівні. Тобто, якщо це буде цільова аудиторія, якій заходить саме така інформація, вони можуть працювати з конспірологами. Там, де можна будь-який бред, від того, що там, не знаю, бойові комарі, там, голуби, вбивці, ну що завгодно, все парадоксальне, що ми з вами можемо зараз придумати, вони теж закидають в ті аудиторії і в ту цільову групу, яка в це вірить. І тому у них виходить. І тим більше у них є один підхід теж, я його давно спостерігаю, вони масовано е, вкидають інформацію дуже багато. Іноді з метою, щоб поховати справжню версію, ну це особливо, коли теракти відбуваються, коли щось незручне для них відбулося, вони зразу закидають, ну ем ейч сімнадцять, це, мабуть, хрестоматійний приклад, коли вони закидали дуже багато версій з метою потопити реальну версію. А також оцей такий бредень, як вони кажуть, вони закидають для того, щоб хоч якийсь із сегментів спрацював.
Працює сегмент, він поселиться, почне жити своїм життям, а все решта, ну, пролетіло мимо, пролетіло. Вони в цьому не, не соромляться і не, знаєте, тут вони зовсім не скупі. В інформаційному плані вони дуже-дуже багато грошей вливають. Просто колосальні цифри. Я, по-перше, проти тієї тези, що ми завжди програємо інформаційну війну. У нас були дуже успішні кейси, особливо на початку, як би це не парадоксально було, ми вигравали. Ми дійсно робили так, що Росія була змушена реагувати на наші дії. І в інформаційній війні це як гойдалка, тобто це постійно йде е, там супротив меча і щита, щита і меча, воно так от іноді ми щит, іноді росіяни меч, іноді ми меч, а вони щит. Тут все дуже непросто і, е, як на мене, у росіян дуже виходить працювати з емоціями українців, і це, і це природньо, тому що країна знаходиться в війні, тому росіяни дуже, ну, їм дуже просто, наприклад, працювати з емоціями страху. Вони зараз проводять потужну кампанію залякування мешканців Харкова, Сумщини, Сум, безпосередньо Києва, оцими вкидами про те, що е, обов'язково нападуть. І тут, знаєте, я дуже хотів би, щоб, по-перше, до населення в мене немає е, претензій, тому що воно живе як живе. Єдине прохання завжди до кожної людини, яка стикається з емоційною інформацією, перевірити хоча б з трьох джерел. Як правило, вже на другому джерелі зрозуміло, що це побрехенька або маніпуляція. Завжди я всім своїм, <laughs> своїй бульбашці за межами кажу, якщо у вас викликала будь-яка інформація, позитивна, негативна, якусь емоційну, потужну хвилю, то вами маніпулюють. І подивіться, хто це робить і з якою метою. І другий момент, який мене просто бісить, це наші політики з різних таборів, які беруть відверті фейки або недостовірну інформацію, або просто емоційну інформацію, і по своїм ютубчикам, по, на канали ходять і страх, стращають народ. З іншого моменту, я не знаю, може журналісти закидають мене капцями, але неправильно зроблять. Я проти оцих заголовків, які зараз з'являються кожен божий день, все пропало і так далі. Навіть мої ефіри бувають, які я зовсім такого не казав, а з'являються страшилки, щоб їх подивилися. Це дуже велика ціна. Хай мене ніхто не дивиться, але не будуть лякатися отих заголовків, які написані. Відповідальність, тобто відповідально ставитися до споживання інформації і так само відповідально ставитися до її про, про, Продукування для населення, тому що зараз відбувається війна. Перегляди – це дуже круто, але емоційний стан громадян – це набагато дорожче, тому що це набагато впливає на промисловість, на мобілізацію, на здоров'я, на донати. Все це впливає, тому що якщо людина загнана в куток, вона не завжди буде адекватною. Тому от такі навіть приземлені речі треба пропрацьовувати. І в першу чергу треба буде розуміти кожному українцю, що він на війні. І що по ньому цілять кожен день з ракет, але кожну секунду цілять із телеграму, де завгодно, по ньому цілять інформаційними кулями. І він повинен бути в інформаційному бронежилеті, щоб вижити, щоб перемогти. Я вважаю, що ми повинні проводити теж іпсо, і на території Росії маємо проводити, маємо нашим партнерам продукувати якісну інформацію на тих мовах, які є. Має бути іномовлення, яке розповідає правду або ту інформацію, яку нам вигідно донести до наших партнерів. Це не тільки інформаційне поле, це дипломатичне поле, це поле громадянського суспільства, це окремі громадяни за кордоном, це наші амбасадори. Кожен з них – це не просто українець за кордоном, а це рупор, який має, коли він бачить, що щось не так відбувається, він має це спростовувати, а хоча б давати альтернативну точку зору. Якщо порівняти образно російську інформаційну машину, це великий ведмідь, який маса, в нього кіхті, він дуже потужний. А український інформаційний або простір, або, або, скажімо, образ – це вулик, в якому дуже багато бджіл, які працюють ефективно, коли вони в команді. І от якщо ми будемо на всіх рівнях, горизонтальному, вертикальному, працювати як один вулик, да, то ми ведмедя просто переможемо.